Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – мінна безпека, запобігання та захист громадян у зоні ризику. І наш сьогоднішній спікер Іван Яремчук, начальник групи механізованого розмінування, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Іване, розпочнемо. І моє перше запитання. Розкажіть, яким був двадцять четвертий рік для піротехніків в розмінуванні Рівненської області, скільки вилучили вибухонебезпечних предметів, які райони області обстежували?
У двадцять четвертому році для частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування був дуже плідний в Рівненській області. Ми здійснили сто сімдесят дев'ять залучень так як на оперативні реагування, так і на технічне обстеження території лісового масиву. В ході цих залучень було вилучено п'ятсот сорок вибухонебезпечних предметів та очищено п'ятдесят чотири гектари території, яка була потенційно замінована ще залишки Другої світової війни.
Зрозуміло, це ви про Рівне, що зараз говоримо.
Так, так, це тільки Рівненщина.
Щодо деокупованих територій, які роботи там проводили наші вибухотехніки, піротехніки?
На деокуповані території ми почали залучатись відразу з початку року. Здійснено дві ротації на Чернігівську область та сім ротацій на Херсонщині. Також зараз наші два відділення працюють в Херсонській області, розміновують деокуповані території. В ході цих залучень було здійснено сімсот сорок шість залучень, обстежено тисячу п'ятсот п'ятдесят три гектара території та вилучено дев'ятсот п'ятнадцять вибухонебезпечних предметів.
Де було найскладніше?
Найскладніше було на Херсонщині. Хер-, Херсонщина дуже замінована, не, не то що замінована, там ще й прилітає зверху.
Чому?
Дрони різні, скиди, літає постійно ворожі зала та шахеди.
Зрозуміло. Ну і останнє моє запитання. Застереження. Які застережливі заходи безпеки ви можете, про які заходи безпеки ви можете розповісти нашим громадянам, якщо цивільна особа, скажімо, виявила якийсь вибухонебезпечний предмет чи боєприпас?
Найперше, що потрібно знати, це не підходити та не чіпати. Якщо є загроза життю і здоров'ю людини, краще зра-, відразу зателефонувати в сто один, щоб спеціалісти приїхали і вилучили цей вибухонебезпечний предмет. Навіть якщо він просто підозрілий, і ви не знаєте точно, що це є вибухонебезпечний предмет. По можливості ще можна обгородити його якоюсь кіперною лентою чи чим, чим є, та застерегти, щоб туди інші особи не підходили.
Зрозуміло, дякую вам, пане Іване. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про мінну безпеку, запобігання та захист громадян у зоні ризику. І нашим сьогоднішнім спікером був Іван Яремчук, начальник групи механізованого розмінування частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Дякую вам, пане Іване, що досить змістовно розповіли.
Дякую вам також.
Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.